Багато зараз хто говорить про угоду про корисні копалини, проводять паралелі, як була підписана угода між Рузвельтом і Черчиллем, але ж я все це вам говорила ще в своєму прогнозі від сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року.
І будуть якісь ще таємні домовленості. Вірогідно, ці гроші можуть виділятися вже не просто так, а під якісь умови, які, можливо, і не будуть розголошуватись. Ось двійка жезлів – це також плани, перспективи. І туз мечів, підписання, можливо, договорів і військова допомога. Я слухала в передачі, і там розказували про Рузвельта і Черчилля в період тисяча дев'ятсот сорокового року. І для того, щоб США виділили Великобританії допомогу, то були надані можливість Великобританією, щоб США вели торгівлю в колишніх колоніях англійських. Тому, можливо, можливо, будуть якісь домовленості, що якісь американські компанії, але якісь високотехнологічні, зайдуть в Україну після війни, і їм тут будуть надані якісь преференції для бізнесу. І, в принципі, це було б непогано, якби в нас було дуже багато різних американських компаній, зокрема, то маловірогідно, що в Україні відібрали б Крим так легко і ось так пішли війною. Все ж таки бізнес би захищав свої інтереси, можливо, ще якісь військово-промислові комплекси були спільні з американськими компаніями, співробітництво. Тому що туз мечів – це і метал, і інтелектуальна справа, і щось, можливо, пов'язане з юридичною сферою. Тобто, все ж таки, я думаю, що це ай ті і В П К. Можливо, за це говориться, обговорюється, що за рахунок того, що Україні буде надаватися допомога, то в Україну зайде бізнес, і про це зараз домовляються.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.